От трохи піднімаємося в гори. Такий сніг тут. А в городі вообще даже і признаків нема снігу. А в горах прикольно сніжок. Може, піднімемося на Совю гору, там вообще снігу побольше. На той неділі показувало, там вообще, да, замело було.
Угу.
Ну, так інті прикольно, так вообще сніжка сколько.
Знімав.
Ну,
Зимою хорошо їхати тут по лісу, видно машини, які приїжджають здалеку.
красота, сніжочок.
О, прикольно.
А може, то затруднение з трасою, ну, що скользко?
Ні. Ні, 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 о, це, це він бачить.
О, зачинає. О, зараз людей скільки.
А тут в прошлый раз було тут більше.
Через чотириста метрів ви прибудете в місце призначення.
Чи я знаю, що тут.
І це будень день, і люди вже стоять.
Та тут небагато людей.
Ну,
Це, звісно, сам поставив.
така кафешка тут. Гори файно. Богдан скупляється. Що тут у нас є?
Чекаємо.
О, є кавешка.
Чекаємо ти.
Ми зараз ідемо далі туди на гору. Ти остановилась подивитися такий вид.
Да, тут такий вид, снігу скільки, тепло так. На сонечко пригріває. Ми так спеціально вийшли, виїхали з дому не з утра, а під обід, щоб сюди попастись. Щоб сюди трошки сонечко вийшло, стало тепліше.
Красота вообще неописуема.
Да.
Сніжок.
Повітря таке морозно трошки, трошки-трошки. Ну, на легкий мороз.
Один мінус, що йти скользко.
Так, ну ми ще собі не, не купили е, ці палки такі.
Е, Туристичні палки такі, да, з якими.
Да. А от бути, бути купили. От дивіться, зараз Світочка покаже.
Але
Бачите, які в мене?
все одно, але все одно скользко у них.
Ой, які красиві. Ну так, ну так.
Ну так, ну.
Ну тут оце захищає ногу від вивихів, від ударів, від каміння.
Добре, йдемо ми далі.
Ми тут уже були літом. Кому цікаво, як тут виглядає.
Ну, не літом, а осінню.
Ну, о, а, так, так осінню. Кому цікаво, дивіться. Сравніть, як вона природа міняється. Добре, до зустрічі. Бачите, скільки снігу на ялинках. Така вон дорога. Тихо. Добре, коли людей нема, попутчиків. Така тих, тиша.
В місті весна, в горах зима, да?
Ну, ну да, ну давайте я покажу. Оп, а, он же.
Це він, е, це,
Це б'ю.
він не сказав, що він білий випав.
Твердий вже. Вже успів влягтися. А там такі хащі. Не пройти. Ого. Белочка. Белочка. Не біжи до нас, белочка. Ну добре. Пішли ми наслаждатися, дихати таким свіжим повітрям.
Ну так.
А, клас. Що там?
Ёлки так прикольно.
А, тропинка? Ну да, мабуть, там хтось живе. Лисичка, сестричка або вовчик-братик. Добре. Йдемо. Подивитися на цю красу. І ви з нами. Так що дивіться. Тут от ялинка отака впала. О, дивлюсь, тут не одна. Там далі по нашій тропці. І ще он, дивіться, лежать дві-три. Осінню ми ходили, не було. Мабуть, недавно впали. Ураган був, мабуть, вітер. Ах, класно пахне. Лісом, тиша, людей мало. Сьогодні робочий день. Багато в праці. А ми вирішили, що ці гроші не заробиш. Треба відпочивати. Так, Світланка?
О, бачите, воно зламалася верхівка і гепснулася. Коли осінню ми були, о, там за тим пеньком ми собирали опята трошки. Помниш, кицька?
Смачні такі були, опята.
Угу. Да.
Приготували, да.
Так, будемо лізти через цю барикаду. Ай, давайте ви з нами. Опа. Опа. Мабуть, ця...
Ні, так краще, коли мало людей, а то такий балаган.
Та, я взагалі, ну, люблю, коли немає людей.
Тихенько.
Тиша. Звірок можна яких почути.
Є якась надія звірят побачити.
Угу. Ну тут в совах ми ще не бачили ні, нічого. А от ми були в Карпачу, там бачили таких лосі, помниш?
Угу.
Три штуки такі здорові, ось у мене. Класно, добренько. Пішли ми. Включимось там далі, покажемо вам цю природну красу. Ви полюбуєтесь разом з нами. З нами. О, люди нас доганяють. Ну добре, зараз водички поп'ємо і підемо. Тут пішло таке скользко.
Я поставлю телефоном, потому що я...
Потихоньку йдемо, бо дуже слизько. Добре, трошки пізніше включусь. Фух. Сідай, Світочка, тебе підвезуть. <laughs> Чуєш? Добре. Сніжні барси.
Ну.
О, ззаді ще хтось хекає, а ну-ка. О, тут уже тройка. Дивіться. Таким.
Добре. День добре.
День добрий.
Добре.
Красиві. Красиві такі, ух.
Ну.
Шерсть така гладюща.
Ну, просто п'ять.
Ну, може, вони живуть в будівлі.
Є. Не, ну там понятно, будівлі, дом, то в квартирі, то.
Ну так, можна поди... Ні, ну є такі тримають і мешкання в квартирі. Добре. Зараз ми водички ще поп'ємо і підемо далі.
А тут прям сказка. Хрустящий белый снег на елках.
Угу.
Блистить на солнышко. Солнышко отблескиває.
Ну так. Така морозна, зимна.
Ну, глянь, така красота.
Да, красиво. Люди йдуть потроху.
Ну да, не так багато, але йдуть на гору.
Ага. Чуєте, як сніжок рипить, чи вам не чути? А він рипить.
Ні, клас. Але є такі місця скользко, так пройти важко, якщо ще на гору.
Ну так, де. Да, там де з горки і де сонце. Сонечко таке попадає, воно підтає.
Ну, далі так красиво.
Угу.
Гарно, гарно.
Це ми піднялися трошки вгору, тепер трошки вниз, а потім пізніше опять будемо підніматися вже на саму вершину, на Сову гору. Хочемо трошки піднятися сьогодні до кінця.
Ну да, якби сніг, то класно.
Може, як буде там е, людей небагато, так подивимося на ту вишку, подивитися на вид з тієї вишки.
Угу. Ну, добре.
Будемо йти під ноги, будемо дивитися, любуватися.
Тут у нас такий привалик маленький. Хербату попить, кавку.
Boże! Już taki nerwowy piesek. Uzupełniony.
Такий столик маємо.
Угу.
Така лавка, можна посидіти.
Ой, снігу.
Угу.
Попили ми там трошки чаю. І йдемо тепер вгору далі. По цьому маршруту ми вже не ходили. Це вже новенький нам маршрут. Ми коли от осінь їхали, дійшли до того, там перекрестка так і такий. Попили чаю і пішли назад. А зараз приїхали, щоб дійти до самого кінця, до самої вершини. Тут так красиво. Йдемо вгору, ну не дуже так тяжко. В міру. Бачите, які ялинки. Сніг уже падає з гілочок. Добре. Будемо йти. А ну зараз розвернутися. Що там у нас далі? Ззаді. Ой, чуть би не впав. Добре. Пішли ми. Трошки зупинка далі. І дивіться, як ліс капає. Це з гілочок падає та сніг. Сонце на них попадає, підігріває, а не падає. Так красиво. А ми йдемо далі. Тихо, красиво. І ми йдемо ще далі. Така добра прогулянка получається. Такий от ліс капає. А там, де сонечко не попадає, стоїть такі зимні.
С одной стороны сніг, а з другої сторони капає, да?
Угу. Ну так, де там
Цікаво.
сонечко з'являється, підігріває.
Такі природна краса. Ми любимо так гуляти на природі. Там он далі на дереві, бачиш, шпаківня висить.
М.
Добре. Йдемо далі до нашої вершини. От ми трохи підійшли до цієї шпаківлі. А хто тут у нас живе? О, то, мабуть, його
Рексі.
назва, ті, ім'я того, хто тут жив. <laughs> Якоїсь пташки. Добре. А така далі нам тропка. І щось, бачите, видніється якась, якийсь просвіт. Мабуть, скоро ми доходимо до нашої цілі.
На вершину.
Угу.
Вже дві години йдемо.
Так. Не знаю, скільки це ви з нами йдете, ну, а ми вже дві години. По цій оцій красі, на цьому чистому повітрі, який пахне хвоєю, трошки морозно.
Та зараз плюс новий.
Ну, десь біля нуля оце капає, бо сон, сонечко попадає. А отут, де немає сонця, вони стоять такі в вбранні такому білому. Так, добре. Йдемо. Отака тут у нас краса. В такому тунелі з, з хвоїнок таких. М? Дивіться, що там. Як сказка.
Як сказки.
Угу. Я теж говорю, як казка.
Ну.
Тут трошки снігу побільше. Це ми вже на самій вершині. Ну там ще трошки буде. Буде відокова башня.
Немає.
Це ми тут наверх піднялися вже на гору. Були на той висоті, на вишки. Хтось колбаски жарить. Смажить колбаски. Зима, зима, такі елки. Сняг, сняг.
Ну, а тут на горі справді так снігу скільки.
Угу. Давай трошки зайдемо туди. О, тут прям такий цілий дощ іде.
Угу.
Без снігу. І туди пішов якийсь маршрут, он, е, чорно-синій. Два маршрута починаються. Ми піднялися по червоному, по длинному. Зараз будемо йти вниз.
І ще дві години, да?
Ну, мабуть, трошки швидше буде, чим ми піднімалися. Ми ж йшли, розглядали, не так заморені були.
Ну.
Зараз ми вже за- не так трошки заморилися. О, давай покажи туди вверх. Ну, там, бачите, ми піднімалися, так от дивися, невисока. А починаєш підійматися крутенько. Е, висота цієї башні двадцять п'ять метрів. І вона побу- побудована в тисяча дев'ятсот шостому році. Скільки тут людей, то сосиски жарить, булки, відпочивають.
Угу.
Добре так відпочинок, активний.
Така дорога у нас назад іде вже.
Да, йдемо вже на машину, на парковку.
Спускаємося. Так, ялинки такі в снігу, такі гарні, гарні капає. Трошечки.